Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, і надалі продовжуємо знову розпочинати з сумного. На війні з Росією при штурмі ворожих позицій загинув вихованець міського спортивного клубу Дніпро Черкаси Кирило Молоков. Йому був 21 рік. Наші співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям юнака, світла пам'ять. Україна залишається на третьому місці медального заліку європейських ігор, які тривають у польському місті Кракові. На сьогодні нами завойовано 25 нагород, з яких 12 золотих, 7 срібних та 6 бронзових. Катя рулить за результатами голосування у вигляді анкетування клубів за найкращого арбітра сезону чемпіонату Української прем'єр-ліги. Третє поспіль переможницею обрано Катерину Монзуль. 5 з 16 клубів поставили її на перше місце, ще два включили до топ-трійки. Друге місце посів Віталій Романов, третє, четверте поділили Анатолій Абдула та Ярослав Козик. Президент футбольного клубу донецького «Шахтаря» Рінат Ахметов остаточно визначився з наступним тренером команди. Ним має стати екс-наставник луганської «Зорі» Патрік Ван Леувен. Контракт з нідерландським фахівцем ще не підписаний, але це формальність і справа часу. Натомість луганчан має очолити колишній гравець гірників Ненад Лалатович. Спортивний клуб «Дніпро-1», який у рамках другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів зіграє проти Панатінаїкоса, перший поєдинок проти греків проведе 25 липня формально у себе вдома у словацькому місті Кошице. Матч-відповідь відбудеться за тиждень 1 серпня в Афінах на домашньому стадіоні Панатінаїкоса «Олімпійський». Після ігор кваліфікації Єврокубків спортивний клуб «Дніпро-1» може відпустити свого форварда Артема Довбика, якщо надійде гарна пропозиція. Проте на цю мить офіційний папір є тільки від іспанської «Жирони». Клуб Віктора Циганкова пропонує за нього 5-7,5 мільйонів євро та бере на себе зобов'язання розрахуватися з данським Мідтьюландом, якому також може дістатися подібна сума. Можливо, каталонці розрахуються певними футболістами. Іспанський та данський клуб вже, ймовірно, розпочали перемовини з цього питання. Тим часом лівий захисник дніпровців алжирець Яніс Амаш подав у суд на клуб. Він вирішив розірвати контракт в односторонньому порядку. Втім, у спортклубівців дуже великі шанси отримати серйозну компенсацію. Юристи чи агенти футболіста, ймовірно, будуть пояснювати це форс-мажорними обставинами, в тому числі війною, хоча Амаш пристав до спортивного клубу «Дніпро-1» вже після повномасштабного вторгнення Росії влітку минулого року і підписав контракт до літа 2026-го. В той же час з'явилася інформація про те, що табір дніпровців можуть поповнити захисник Олександрії Денис Мірошниченко. Сума трансферу може становити близько 250 тисяч євро. Він зможе закрити позиції правого та лівого латераля і за необхідності зіграти і вище. Також серед потенційних новачків 23-річний центральний оборонець Олег Горін, який останні два сезони провів в ужгородському Минає. Вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради повернулися з нагородами з чемпіонату України з боксу серед студентів, який завершився у місті Бровари. Золоті медалі у своїх вагових категоріях завоювали Віталій Стальченко та Артур Тарасов. Срібло в Олександри Агасієвої, бронза у Владислава Карябіна та Ігоря Лебединського. До змагань їх готували тренери Олександр Клименко, Станіслав Буциченко та Анатолій Відута. Марія Тимошенко з третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста стала срібним призером чемпіонату України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2006 року народження та молодших з бігу на дистанції 400 метрів з бар'єрами, що фінішував у місті Кропивницькому. Наставники Андрій Фатєєв і Ганна Печко. А Анна Вяла з сьомої ДЮСШ Дніпра була третьою з бігу з бар'єрами на 100 метрів. Тренери Оксана Василенко та Ірина Тітенко. Під гаслом «Рухайся, вчись та відкривай» на стадіоні Олімпійські резерви нашого міста відбулося щорічне спортивне свято, приурочене до Міжнародного олімпійського дня, яке наразі відзначило свій 75-літній ювілей. Попри війну в Україні та розпливчату політику Міжнародного олімпійського комітету і особливо його очільника Томаса Баха щодо питання участі російських та білоруських спортсменів у літніх іграх наступного року в Парижі, Україна і наше місто, зокрема, сповідуючи цінності олімпійського руху під гаслом «Рухайся, вчись та відкривай», провели щорічне спортивне свято, приурочене до Міжнародного олімпійського дня, яке наразі відзначило свій 75-літній ювілей.
Свято, де зустрічаються нові покоління. І я думаю, що можна сказати, що наверняка є будучі олімпійські зірки, які зараз змагаються, і є, точніше, тут ви просто виступають, так? І є вже ті, хто колись юними спортсменами був на стадіоні, а зараз вже, мабуть, ветеран спорту з олімпійськими нагородами.
Олімпійський день – це день свята сім'ї спортивної. Потім цей день проводиться кожен рік. Ми його святкуємо, і тому я желаю нашій родині спортивній натхнення спортивного, здоров'я та перемог.
Михайло Анатолійович разом з олімпійським чемпіоном Сеула з футболу Олексієм Чередником та срібною призеркою Олімпіади з веслування академічного Діною Міфтахутдіновою та іншими були серед низки почесних гостей, яких представили на початку стислої урочистої церемонії відкриття свята, після чого вони разом з кількома сотнями його учасників, вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл і клубів хвилиною мовчання вшанували пам'ять захисників України, які віддали своє життя на війні з Росією. Далі багатоголосе в унісон виконання національного гімну на стадіоні Олімпійські резерви Дніпра дало старт офіційній церемонії, на початку якої зібрання привітала та побажала успіхів, водночас склавши шану, звісно, і Збройним силам України, заступниця начальника обласної військової адміністрації Ірина Грицай.
Висловити сердечні слова вдячності нашим військовим. Завдяки їм ми можемо сьогодні черговий раз, як ви зазначили, провести такий масштабний захід. Ну, це честь бути серед молоді. Наша молодь найкраща, незламні, талановиті, Наші спортсмени демонструють високі результати на змаганнях різного рівня, і регіональних, і всеукраїнських, і міжнародних. Ми зичимо їм нових перемог та наснаги. І для очільника області, для Сергія Лисака, саме розвиток спорту є одним із пріоритетів підтримати наших спортсменів, щоб вони і надалі продовжували захищати прапор нашої країни на міжнародній арені.
Далі привітання пролунали з вуст начальника управління з питань культури та спорту Дніпропетровської обласної ради Лілії Гіренко та срібної призерки Олімпійських ігор з академічного веслування, директорки комунального закладу «Обласна школа вищої спортивної майстерності» Діни Міфтахутдінової.
Ми бачимо цих діточок, ми бачимо, що Дніпропетровщина втілює принципи олімпізму. Це дуже приємно, що Дніпропетровщина займає лідируючі позиції і святкує сьогодні цей день. Українці незламні, українці неперевершені, непереможні. Тому перемога за нами, слава Україні, героям слава!
Своєрідним розігрівом свята були запальні виступи багаторазових чемпіонів і призерів України з черлідингу у різних вікових категоріях команди «Пантера». Свою майстерність продемонструвала і вихованка спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з художньої гімнастики Дніпровської міської ради Марія Грицай. Насамкінець власний вишкіл презентували колеги останньої з цього виду спорту дівчатка з клубу «Арабеск». Звісно, а як не сфотографуватися на згадку про такий яскравий захід на загальну світлину, що й було зроблено, незважаючи на те, що довго довелося всіх шикувати і, що називається, втискувати у її рамку. Далі всі попрямували на лінію старту 100-метрівки, де, мовчазно вшанувавши пам'ять понад 300 атлетів, тренерів, представників різних видів спорту і вікових категорій, які загинули внаслідок російської агресії, а їхні прізвища внесені до сайту «Янголи спорту», учасники символічно подолали дистанцію. Головним і заключним дійством свята стала презентація і демонстрація його учасниками на півтора десятка локацій своїх улюблених видів спорту, де вони удосконалюють власну майстерність, прагнуть і мріють вже найближчим часом не тільки відбутися у ньому, але й приносити гарні результати, здобутки і перемоги, прославляючи у такий спосіб рідне місто, регіон і державу.
Хотів би подякувати всій федерації, які причасні сьогодні до нашого свята. Олімпійський день – це велике свято для всього українського спорту. І Олімпійський день проводиться в кожному регіоні нашої країни. Хочеться подякувати, велику подяку виразити Андрію Васильовичу Павелку, керівнику нашого відділення. Він завжди нам допомагає. Всім федераціям, всім нашим олімпійським чемпіонам, які приймають участь, Олександру Петровичу, департаменту молоді та спорту. Людина завжди з нами на зв'язку, завжди нам допомагає. Також окремо хочеться виразити подяку ісполкому нашого відділення, тому що він постійно працює та робить все на благо українського спорту.
Отже, чергове щорічне свято до Міжнародного олімпійського дня стало історією. Будемо вірити і плекаємо надію, що вже наступне відбудеться за нашої перемоги у мирній квітучій державі, а вітчизняні спортсмени і надалі будуть дарувати нам радість від успішних своїх виступів на міжнародній арені. Все буде Україна! І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.